Привіт, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі. А я продовжую огляд поточних транзитів повільних і важких планет. В трьох попередніх відео нашим героєм був Сатурн, який увійшов у сидеричні риби на 2,5 роки. А наразі прийшла черга Юпітера. Давайте подивимось, які тренди цей транзит принесе світу. 14 травня Юпітер перейшов у сидеричні близнюки. Зазвичай він перебуває в одному знаку протягом одного року, і тут він залишиться до червня 2026 року. В цей період восени він навіть встигне перейти до сидеричного раку, до знаку своєї екзальтації, і потім в ретроградному русі повернеться назад у близнюки. Але про цей перехід я зроблю окреме відео ближче до осені, а наразі поки що зосередимось на його перебуванні у сидеричних близнюках Мітхуна Раші. До речі, про цей знак в мене є відео у якості фрагменту з уроку мого курсу Джйотіш, посилання я залишу під цим відео. І нагадаю, що мова йде про ведичну астрологію Джйотіш, яка використовує сидеричний, тобто нерухомий, фіксований зодіак. Так що ж транслюватиме цей транзит для нас наступний рік? Юпітер – це планета сатви, гуни благості. Він позначає світло знання, гармонію. Він є сигніфікатором акаш-татви. Зі всіх п'яти татв саме він несе енергію найвищих вібрацій, чистоти і знання. І він збирає всі елементи карми у гармонійний малюнок долі. Коли Юпітер заходить в знак зодіаку, для всього світу він буде нести певне значення, зокрема світло знань по категоріям цього знаку. У сфері близнюків він буде збільшувати рівень сатви. Близнюки – це третій знак зодіаку, який пов'язаний з активними діями, спілкуванням, комунікацією. Він відповідає за встановлення контактів та зв'язків, за комунікацію, а також подорожі на короткі відстані. Крім того, близнюки – це знак, який пов'язаний з насолодою, оскільки він є один з трьох знаків кама-трикони. Це про задоволення почуттів, чи то через реалізацію своїх цілей та досягнення бажаного, чи через спілкування та насолоду через взаємодію з іншими людьми. Символ близнюків – це дві людини. Одна – це чоловік з булавою, тобто зброєю, і інша – це жінка з віною, музичним інструментом. І перебуваючи в цьому знаку, Юпітер буде прагнути нести світло знань в ці сфери його впливу. Він буде намагатися давати зріст, розширення, масштабувати та робити ці сфери відомими та популярними.
І поки Юпітер перебуває в першій частині, в першій половині цього знаку, який, як я сказала, пов'язаний з чоловіком зі зброєю, він буде прагнути надавати миролюбивий вплив, адже він не любить і не здатен на насильство. І це буде проявлятися через інтенсифікацію перемовин про мир, про різні спроби сторін налагодити і влаштувати мирні зв'язки. І це стосується не тільки України, це стосується всього. В другій половині знаку жінка з віною, він буде суттєво сприяти розвитку творчості, різноманітним музичним, акторським, письменницьким талантам, буде розширювати кількість проєктів такого типу. Близнюки – це про навчання, про передачу інформації. І в цей період він буде сприяти та розширювати і намагатися розповсюджувати різноманітні навчальні проекти, ті, які пов'язані з пізнанням світу, людини і якихось особливостей взаємодії людей. З цього знаку Юпітер буде давати аспект. До речі, аспект ми називаємо на санскриті дрішті, що перекладається як погляд. І таким чином він буде давати свій погляд, дивитися на повітряні знаки Водолій та Терези, що, безперечно, добре буде впливати на створення стосунків та контактів між людьми, причому незалежно від характеру цих стосунків, чи то особисті, чи то навчальні, чи то бізнес-стосунки. Важливий нюанс. Близнюки – це третій знак Кала-Пуруші. Це третій дім природного зодіаку, аналізу якого ми в Джйотіш віддаємо дуже велику вагу. А саме ця позиція не є доброю для самого Юпітера. Це позиція, яка називається Марана Карака Стхана. Тут Юпітер потрапляє ніби не у свою стихію, він почувається як не в своїй тарілці, оскільки його атмосфера – це глибоке знання, медитація, дхарма, релігія, глибина, мокша. Все те, що абсолютно протилежно характеру і природі повітряних та мінливих близнюків. Це подвійний знак, і тут Юпітер поставить людей перед дилемою під час прийняття будь-якого впевненого рішення. Це теж стосуватиметься і політичних рішень, причому країна значення не має, це тренд для усього світу. Політикам буде складно приймати правильну сторону та обирати шлях політичних кроків у керуванні країною, що, власне, ми і вже і спостерігаємо деякий час. У повітряному знаку близнюків ми проявляємо ментальну сміливість. Ми готові та бажаємо навчатися. Ми схильні до розширення деяких своїх ідей та теорій. Як мінус, водночас в меншій мірі ми готові слідувати цінностям, включаючи моральні цінності, які символізує, власне, і Юпітер, та приймати однозначні та принципові рішення.
І це, скоріш, позиція ніби бути хорошим для всіх сторін і не мати принципової думки однозначно. Цей транзит по Близнюкам буде підкреслювати важливість та цінність інтелекту. Люди побачать можливості зростати та досягати успіху своєї мети через інтелектуальні та вербальні канали. Вони будуть схилятися до того, що саме інтелект, саме знання – це ключові методи вирішення проблем. Вони будуть цінувати важливість контактів та комунікацій. Одне зі значень третього знаку зодіака – це сексуальні стосунки, задоволення бажань. Тож цей транзит, ймовірно, може принести деякі законодавчі зміни у сфері сімейних або сексуальних стосунків. До прикладу, у певних країнах може бути узаконений інститут одностаттєвих шлюбів або якісь подібні зміни. Ще до позитивних рис цього транзиту я б віднесла бажання вивчати нові мови, подорожувати новими місцями або винаходити нові ідеї та реалізувати їх, робити нові інвестиції. А з негативних аспектів можна назвати такі, як люди, наприклад, будуть схильні до якоїсь непомірної поведінки, їм буде бракувати послідовності рішень, коли, наприклад, маєш забагато ідей, але не маєш чіткого плану дій для їхньої реалізації. Люди будуть схильні до пліткарства, бажання вхопити максимально більше інформації без розуміння, яка саме інформація є якісною та пріоритетною, а у певних людей це може навіть проявитися у схильності до нерішучості у своїх діях, певної лінії. З точки зору політики, Юпітер у Близнюках здатен кардинально змінити керівництво в країнах, в яких вибори відбудуться під час цих 12 місяців транзиту. Кардинально це означає, що до влади прийде керівництво, яке абсолютно не схоже з тим, що було у попередній владі. Ну, на кшталт, ніби опозиція отримає більшу вагу при владі. Якщо ви персонально проживаєте свій 24, 36, 48 або 60 чи 72 рік від народження, то цей транзит може принести доволі багато стресу, якісь серйозні зміни в образі життя і буде спонукати вас до переоцінки цінностей, іноді може виникати навіть відчуття самотності. А тепер давайте подивимось на ретроспективу, які ж історичні події траплялись під час попереднього транзиту Юпітера по Близнюкам, що відбувалося в історії.
Попередній раз Юпітер проходив цей знак 12 років тому, з червня 2013 по червень 2014 року. І під час цього транзиту відбулися такі події. Наприклад, скандал у США у зв'язку з Едвардом Сноуденом, колишнім співробітником ЦРУ, який втік до Росії перед тим, встигнувши оприлюднити секретну розвідувальну інформацію, яка потім спричинила низку міжнародних скандалів. Крім того, у США був прийнятий федеральний закон, який надав федеральне державне визнання одностатевим шлюбам. В нашій країні відбувся Євромайдан, Революція Гідності, втеча Януковича, анексія Криму та Донбасу, напад Рашки на нашу країну, утворення так званих ЛНР-ДНР. Крім того, Іран погоджується на обмеження розвитку своєї програми ядерної зброї в обмін на скорочення низки санкцій. Крім того, розповсюдження західноафриканського вірусу Ебола. В той час відбувся надзвичайний сплеск об'єму використання мобільних телефонів і, зокрема, послуги доступу в інтернет у порівнянні зі всіма минулими роками. А також католицькою церквою були зняті певні обмеження щодо одруження певних шарів духовенства. Отже, давайте подивимось, які тренди відчує Україна під час цього транзиту. А я нагадаю, що, по-перше, ми розглядаємо сидеричний, тобто фіксований зодіак, який використовується саме в ведичній астрології. А по-друге, я мушу зазначити, що я розглядаю гороскоп, який побудований не на 24 серпня, а на 1 грудня 1991 року, тобто на дату референдуму у підтримку підписання Декларації незалежності. Оскільки, на мою думку, саме цей гороскоп дуже чітко і прозоро показує всі події, які пов'язані з Україною на міжнародній арені, які пов'язані з її стосунками з іншими державами і взагалі події зовнішнього характеру. Отже, Юпітер в цьому гороскопі піде по 12-му дому гороскопа, показниками якого є: перше – війна та втрати на війні. Це, на жаль, буде зростати, і фінансові витрати на воєнні цілі будуть, на жаль, збільшуватись. Крім того, одним з показників є закордонні шпигуни, секретні змови. І деякі будуть викриті, будуть навіть розкриті цілі шпигунські мережі або групи. Наступний показник – це військові шпиталі та цивільні лікарні. І для цієї сфери транзит доволі сприятливий. Я вважаю, що в ці напрямки будуть збільшуватись фінансові вливання і частково вони прийдуть з-за кордону.
Наступний показник – це секретні служби. Вони продовжать розвиватися і також будуть потребувати більше фінансування, тобто витрати на ці цілі також. Дуже ймовірно покращаться стосунки України з закордонними різноманітними ком'юнітіс, причому не тільки державного типу, а й приватними різноманітними суспільствами. І вони повпливають доволі таки сприятливо на імідж країни на міжнародній арені. Цей транзит дуже добре має сказатися для полонених, оскільки ми вже побачили один великий обмін і будуть ще. З 12-го дому гороскопа Юпітер буде давати свій аспект, кидати погляд на 4, 6 та 8 дома гороскопу. Тож я плекаю надію, що це доволі таки добре має сказатися на сигніфікаціях 4-го дому, що є території, народ, землі. З великою ймовірністю в країні відбудеться зміна керівництва. Цікаво, що саме 12 років тому на подібному транзиті Юпітера відбувся Євромайдан, після якого сусідня хвора країна вторглася на територію України і окупувала Крим та частину Донбасу. Отже, з того часу 12-річний цикл Юпітера завершується, і такі прогресії, вони зазвичай мають приносити зміни поточної ситуації, особливо якщо це ситуація невизначеності, або в один, або в інший бік. Тож я плекаю надію, що саме з цього року, з травня 25 до червня 26 ми матимемо вже більшу визначеність в питаннях цієї війни. І ні, на жаль, я не можу прогнозувати перемогу в такому виді, в якому багатьом з вас і мені в тому числі хотілося б почути. Але певну ясність загалом по ситуації, куди ми рухаємось, куди йде країна, ми все ж таки отримуємо. А в наступному відео я розказала про те, який ефект цього транзиту відчують люди, представники кожної з лагн, тобто кожного з висхідних знаків. Обов'язково подивіться та не забудьте підписатися, адже тут справжня професійна астрологія.